Дивіться. Ніхто не хоче лізти в тунель. Поаплодуємо Рокі номеру сімнадцять. Наступний номер три. А, зупинився, подивився, що високо. Загубився в тунелі. Номер три подолав перешкоди. Наступний номер чотири. Ай, молодчинки. Хоч і породи немає, родоводу, але... О, молодець! Сам заліз, сам виліз. Прекрасно. Мужчина все-таки. Наступний номер, номер дев'ятнадцять. Це в нас Періс, я не забула. Ой, молодець. Ой, красунечка. Це, до речі, єдина, хто намагався перескочити. Ну, крім Рокі, напевно. Тунель. Страшно в тунель лізти. Поаплодуємо номер, номер дев'ятнадцять Періс. Наступний, я би попросила тих, хто вже е, пробігли, стати десь е, з іншого кінця, бо я плутаюсь. Номер двадцять п'ять. Ще один маленький пікінесик. Я нагадаю, що неважливо, насправді неважливо, чи робить ваша собака якісь чудо-фокуси, чи долає бар'єри. Важливо, що вона є і що ви сьогодні прийшли разом з нею, тому що вам, в принципі, було з ким прийти. Будь ласка. М. Номер двадцять п'ять. Молодчинка перейшла тунель. Наступний номер Тетяна. <laughs> двадцять шостий номер. Таня вперед, бабі скажу своїй. Так. Таня.
Ну, справжня жінка, вона замість того, щоб долати перешкоди, вона їх грамотно обходить. Це також треба вміти. Конструктивне рішення. А подивіться, я- насправді, як вона розслаблена. Ніякого пережиття. Отак хазяїн мучиться десь там, переживає, руки трусять. Це собака собі. А, молодець. Ні-ні, якщо вона не хоче, то... Молодець, давайте поаплодуємо. Це гарна дівчинка зуміла пройти перешкоди, чи ще обійти.
А привела собачку, привела гос- е, от якось е, надати е, чи слово, чи розказати.
Це також результат. Наступний номер, номер вісім.
Собачка стерилізована. Там Галина Павлівна є з тою собачкою, лялькою, такою лахматою.
Ой, молодчинка.
Ні, ну зараз, а, цей конкурс, а, тобто поміж то якось. І, е, напевно, зосередити увагу, що там є фотографії собачок, про благочинну скриньку, де вони можуть щось пожертвувати.
Не перейшла.
Ну, за цю собачку.
Давайте підтримаємо аплодисментами. Я розумію, собакам сьогодні напрочуд жарко, спекотно. І тому, можливо, це також впливає на їхню активність. О, перелізла. Також варіант. Перейшла собачка тунель, давайте поаплодуємо номер вісім. Наступний номер, номер дев'ять. Ой, перескочила, ой, молодець. Ой, красунчик. Красунчики. Красунчик. Ну, я можу помилитися і десь на вашу собачку, якщо це хлопчик, сказати дівчинку, то ж ви не, не обіжайтеся. Перейшов номер дев'ять, наступний двадцять другий. Живчик, давай, Живчик. Ай, не-не, ой, молодчинка. Давай, давай. Сама вболіваю за Живчика. Давай! Живчик! Господар, ну, як він не перелазить, то пере... О, перелазьте ви, хотіла сказати. Але вона відчула, що... Перейшов Живчик, молодець, господар постарався. Хто наступний в нас? Наступний у нас номер двадцять три. Ой, як легко долає.
Так, не хоче лізти. Заставляти. В принципі, можна би було, щоб номер двадцять три сам переліз. Але <laughs> хоч тендітна дівчина. Ладно. Номер двадцять. двадцять, так? Давайте. Ой, молодець. Бачите? Якщо ваша собака не хоче перескакувати, показуйте їй. Самі, молодець.
Ну туди не знаю, я не пролізу точно.
Ну, ви не лізьте вже. Ви знаєте, якби, якби хтось зблизька бачив насправді, як власники лізь, лізь.
Нік, Нік, іди сюди, Нік.
Дуже смішно.
Нік, Нік, іди сюди, Нік. Нік, а де Дуся? Іди до Дусі, Нік.
Нік, до Дусі.
Нік, іди сюди.
Нік навіть до Дусі не хоче йти. Що ж, давайте поаплодуємо, це номер двадцять. Наступний двадцять один. Наш футболіст. Ну, давайте. Ой, молодець. А як той хвіст розвивається, пухнастий такий. Ага. От цікаво. От ці собаки, ви їх тягнете, мають долати ці перешкоди. Що вони в той момент думають про вас? Молодець! Месі подолав перешкоди. Наступний дванадцятий номер. Ой, яка вівчарочка. Не піде, не влізеться, так? Не влізеться. Собака, давайте поаплодуємо. Це номер дванадцять. Наступний номер десять. Така тендітна малесенька дівчинка з такою великою собакою. Яка хороша. Ех, мені б такого. Ви знаєте, бути лінивим – це також талант. І бачу, що собака може. Вона ту лапу так нехотячи переставила.
О, молодець. Давайте поаплодуємо. Наступний номер, номер п'ять.
Щось я бачу знайоме.
Ця собака дуже впевнена в собі, зразу видно. По очам бачу.
Я прийшла подивитися.
О! Браво! Молодець! І номер шістнадцять.
Тільки чотири місяці, так що я ще не взяла.
Молодчинка. Все одно молодчинка. І останній номер на сьогодні. Номер вісімнадцять. Ну, ця собака, видно, зразу крос добігла, а не всі перешкоди долала. Її таки рве. Активна, сильна собака. Аплодуємо, Мані вісімнадцятий номер.